Найактуальнішими питаннями, які сьогодні цікавлять бізнес та простих громадян Вінниці, є використання належним чином зареєстрованої касової техніки, проведення фактичних перевірок та застосування фінансових санкцій. Тож про податкові зміни, нововведення у частині реєстрації та застосування реєстраторів розрахункових операцій податківці Вінниччини цього разу вели розмову з платниками у Вінницькій Д П І. Зокрема, Роман Асадюк, начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Г У Д П С у Вінницькій області, акцентував увагу присутніх на особливостях реєстрації Р Р О П Р Р О, повідомив про розміри штрафних фінансових санкцій, які застосовуються за порушення у цій сфері.
В разі використання П Р Р О у вас взагалі в паперу, це вже його якби проблеми. Тобто у вас вимоги.
Посадовець підкреслив, що добровільне виконання вимог закону номер двісті шістдесят п'ять не тільки звільняє від відповідальності, а ще й усуває ризики, що можуть стати підставою для проведення фактичних перевірок. Своїми враженнями та емоціями після практикуму поділилась його учасниця.
Особисто я і всі присутні отримали відповіді на всі свої питання, дуже змістовні, дуже докладні відповіді. Можна було в такому питання-відповідь. Тобто я задоволена на сто процентів. Ми надіємося, що такі семінари будуть проводитись тепер дуже часто.
Додамо, якщо у вас виникають питання у сфері проведення фактичних перевірок, а також тлумачення норм закону України номер двісті шістдесят п'ять про проведення розрахункових операцій, фахівці податкової служби Вінниччини завжди готові прийти на допомогу.
Для отримання роз'яснення ви можете звернутися до Центру обслуговування платників податків Вінницької Д П І та за номером гарячої лінії Г У Д П С у Вінницькій області, а саме за номером телефона нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ять п'ятдесят два вісімдесят п'ять. Наші фахівці допоможуть вам і від-, нададуть відповідь на всі ваші запитання.